Що означає ця поразка ультраправих, наскільки вона була неочікуваною? Що ця перемога означає для взаємин між Україною та Румунією, а також із е, взаємин Румунії, наприклад, із Молдовою? Ми про це говоримо із Ростиславом Клімовим, експертом зовнішньої політики громадської організації «Українська призма». Він тепер на зв'язку. Пане Ростиславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Перемога центриста Нікушора Дана над крайнім правим George simion. Наскільки неочікуваною, з вашої точки зору, була ця перемога?
Насправді багато експертів і дослідників скептично ставилися до перемоги мера Бухареста Нікушора Дана, оскільки другому туру передбував доволі важкий перший тур, в якому george simion здобув сорок один відсоток голосів виборців, Нікушор Дан здобув двадцять один відсоток, відповідно різниця в два рази. І для багатьох експертів перемога Нікушора Дана була майже неможливою. Однак меру Бухареста вдалося мобілізувати багато сил різних позицій. Також він забезпечився допомогою від деяких провладних партій. Крім того, було мобілізовано і на вибори прийшло на одинадцять чи навіть дванадцять відсотків більше голос... виборців, ніж в першому турі. Тобто це плюс півтора мільйона голосів. Тому так, ситуація була важка, але Нікушор Дан з цим впорався.
Пане Ростиславе, але Сіміон визнав свою поразку, заявивши про те, що це гірке почуття, але ці вибори, каже Сіміон, це лише початок. Яким є, це, це була його цитата, яким є політичне майбутнє, можливо, Сіміона, Джорджа Сіміона в Румунії?
Так, насправді він визнав свою поразку, хоча піс, навіть після оголошення екзитполів, за якими Нікушор Дан е, все ж визначався переможцем, він заявив про спочатку george simion заявив про те, що він є е, новообраним президентом, однак після того, як математичними навіть шансами не було математичних шансів для Джорджа Сіміона, він заявив про свою поразку. Його майбутнє політичне, він продовжує бути лідером ультраправої партії АУР, об'єднання, Союзу об'єднання Румунії, і, відповідно, що він має на увазі під тим, що це тільки початок? Наразі перед Нікушором Даном стоїть доволі важке завдання, оскільки фактично урядова коаліція, вона розвалилася. Йому зараз Нікушору Дану прийдеться провести ряд важливих консультацій з партіями для формування нового уряду. Якщо це не вдасться, на жаль, на Румунію очікують дострокові парламентські вибори. А з позиції того, хто голосував і яка кількість голосів стала в George simion, це сорок п'ять відсотків. Це, це означатиме, що ультраправі сили, ультраправі партії можуть здобути близько таку ж саму або навіть більшу підтримку в парламенті. Саме це мав на увазі george simion.
Пане Ростиславе, як переможець цих виборів Нікушор Дан звертався до прихильників Сіміона? Які слова він обрав, з якою метою це було зроблено?
Він заявив про те, що він визнав те, що є багато прихильників George simion, які, в свою чергу, не підтримали Нікушора Дана. Однак мер Бухареста під час, під час того, як стало зрозуміло, що він є новообраним президентом, він заявив про те, що настав час будувати об'єднану нову Румунію, щоб не було поляризації в суспільстві, щоб суспільство не поділено на, умовно, на центристів та популістів або на проєвропейських, на проєвропейський електорат або на більш такий ізоляціоністський електорат. Тому він заявив про те, що наразі Румунія буде продовжувати свій проєвропейський шлях, і він буде будувати свою політику для об'єднання суспільства.
Пане Ростиславе, якою була передвиборна позиція Нікушора Дана щодо участі Румунії в традиційних альянсах і у військових також, наприклад, у НАТО, зокрема щодо розбудови і продовження розбудови військових баз НАТО на, на узбережжі Чорного моря на території Румунії? І як, на вашу думку, це вплинуло на його позиції як кандидата і тепер вже переможця?
Нікушор Дан і в своїй програмі загалом є проєвропейським кандидатом, і якщо говорити в контексті НАТО, то він є прихильником ідеї продовження існування і продовження перебування Румунії в НАТО. І стає зрозумілим, що під час президентства Нікушора Дана Румунія залишиться таким стабільним острівцем євро, євроатлантичної інтеграції. Також він заявляв про те, що виступає за збільшення частки В В П в обороні, йдеться про збільшення аж до трьох з половиною відсотків. Тому і така позиція його була однозначною, він виступав за це і багато разів на цьому наголошував, на відміну від свого вже колишнього суперника George simion.
Пане Ростиславе, що можна сказати про вплив цієї перемоги на майбутні взаємини Румунії із Молдовою, які останнім часом, ну, принаймні у висловлюваннях політичних лідерів, були непростими?
Насправді вплив буде максимально позитивний, оскільки навіть президентка Республіки Молдова Майя Санду, вона протягом цих останніх двох тижнів між першим і другим туром вона активно е, виступала за Нікушора Дана. І так само можемо заявити про те, що рівень підтримки молдован в Румунії був колосальним. вісімдесят, явка склала близько вісімдесят п'ять відсотків, і максимальна більшість з них проголосувала за Нікушора Дана, та і сама Майя Санду проголосувала. Вона, звісно, не оголошувала, про кого, за кого вона проголосувала, але стає зрозумілим, що вона голосувала за Нікушора Дана. Тому Нікушор Дан виступає за європейську інтеграцію, за подальшу підтримку Республіки Молдова і, можливо, і звучали деякі, деяка риторика щодо майбутнього об'єднання, але це не має бути об'єднання в такому агресивному ключі. Якщо йдеться мова про об'єднання, то тільки після того, як Республіка Молдова стане повноправним членом Європейського Союзу.
Пане Ростиславе, а що можемо сказати про майбутнє взаємини Румунії з Україною після цієї перемоги? Чи матимуть вони так само позитивний вплив, як ви сказали, що матиме позитивний вплив і на Молдову?
Однозначно, перемога Нікушора Дана на президентських виборах в Румунії – це дуже хороша новина для України, оскільки варто розуміти, що якби перемогу здобув George simion, то ми могли е, говорити про появу такого собі нового Віктора Орбана, ще одного Віктора Орбана на кордоні з е, Україною. George simion виступав би проти продовження допомоги Україні, е, також зупинив би повністю транзит будь-чого, починаючи від зброї, закінчуючи зерном. А Нікушор Дан є максимально протилежним цій позиції, він виступає за продовження допомоги Україні, тому ми можемо говорити про подальше налагодження відносин між Україною та Румунією. Можливо, навіть будуть е- йтися розмови про налагодження стратегій, про укладання договору про стратегічне партнерство.
Пане Ростиславе, видання «Ел Паїс» називає результат цих виборів найважливішим у демократичну еру, оскільки вони визначили геополітичне майбутнє Румунії і, далі знову цитата, прихильність країни до шляху, обраного в рамках Європейського Союзу. Як результати цих виборів можуть, і те, як вони відбулися, можуть вплинути на, на майбутні вибори в інших країнах Європейського Союзу, наприклад, в Угорщині?
Однозначно, Румунія є прикладом Тієї країни, в якій ультраправі сили здобули за останні п'ять-сім років здобули лідерство і здобули доволі значну підтримку. Можемо прослідкувати. сорок п'ять відсотків – це майже половина електорату, яка підтримує ультраправого кандидата. Однак, так, насправді, особливо після доволі важкого першого туру, Румунія продемонструвала, що більшість електорату все ж схиляється до проєвропейської ідеї і продовження інтеграції і взаємодії в західному напрямку, ніж в ізоляціоністському. І насправді для інших країн, в яких так само є активними такі ультраправі і крайні праві погляди, це може стати прикладом, що навіть за, за важких ситуацій електорат може мобілізовуватися і в нестабільних ситуаціях все ж таки уникати перемоги ультраправого кандидата.
Пане Ростиславе, про перший за одинадцять місяців політ американського стратегічного розвідувального літака над акваторією Чорного моря Global Hawk повідомляє французьке видання Le Monde. Це відбулося у суботу, і також, і також із посиланням на Київпост пишеться про те, що, що це сигнал певний процесам політичним, широким, який відбувається в рамках і контексті, також можливостей мирного врегулювання, врегулювання в Україні. Якою ви бачите роль Румунії, зважаючи на її географічне положення і тепер вже, і тепер вже на домінуючі політичні ідеї, які, вочевидь, матимуть наслідки і у складі уряду на те, якою буде, якою буде підтримка традиційного альянсу Західного НАТО на, на адресу України?
Враховуючи те, що Румунія має вихід, очевидно, до, до Чорного моря і має свій флот і позицію Нікушора Дана, доволі цікавим, до речі, є те, що недавно, буквально кілька місяців по тому, був, був прийнятий ряд законів, так званих антидронових законів, за допомогою яких було укладено механізм, як Румунія мусить реагувати і, відповідно, збивати російські цілі, в першу чергу це дрони, які перетинають її територію і повітряний простір. Тому я вважаю, що в кооперації з Україною, з Болгарією і з Болгарією Румунія мусить протидіяти таким атакам і забезпечувати, стати таким фундаментом безпеки в такому в Чорноморському регіоні.
Пане Ростиславе, і на завершення, якщо повертатись до теми виборів, які настрої показує румунське суспільство, які емоції там здебільшого вирують? Маємо менше хвилин.
Ну, вчора можна було бачити, як вулиці в Бухаресті були максимально перекриті, переповнені, переповнені людьми, європейськими і румунськими прапорами, і, відповідно, всі вітали Нікушора Дана, і це був такий знак, що Румунія продовжує залишатися на європейському напрямку розвитку.
Пане Ростиславе, дякуємо вам за те, що долучились до Суспільне студія сьогодні. Ростислав Клімов, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був із нами на прямому зв'язку. Нагадуємо, що з ним ми говорили про вибори президента у Румунії, які відбувалися у неділю вісімнадцятого травня. Там перемогу здобув проєвропейський кандидат, чинний мер Бухареста Нікушор Дан. Нагадуємо також, що говорили і про вибори у Польщі.